Військовозобов'язаний вважає себе непридатним до служби, однак за два роки не оскаржив рішення В Л К, що вирішив суд. На Волині військовозобов'язаний отримав повістку і від дві тисячі двадцять третього року ховався від мобілізації. Вирок у справі виніс Рожищенський районний суд Волинської області. На суді чоловік провину заперечив. Він зазначив, що вважає себе непридатним до служби, оскільки з дитинства має проблеми зі зором. Проте групи інвалідності у нього немає. Суд зазначив, що у чоловіка від дві тисячі двадцять третього року було достатньо часу, щоб оскаржити рішення В Л К, проте він цього не зробив. Проаналізувавши матеріали справи, суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, злочину, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на три роки. Маєте питання щодо мобілізації, звільнення Збройних сил України? Звертайтеся. Контакти на відео. Якщо вам було корисне це відео, лайк, репост та підпишіться на канал.